Всім доброго дня. От зараз я заїхав до Петра у Слобідку. У нього є лошечка по фараону. шість місяців. На жаль, ох, дивіться. На жаль, вона лишилася без мами, бо мама при родах. Ох,
Вісім, вісім або дев'ять годин мала.
дев'ять годин.
Десь вісім-дев'ять, як мама загинула.
От дивіться, лошечка е, лишилася, як сказати, зразу при родах кобила загинула. Гарна була кобила. Вона Петрове привела троє лошат від фараона. Е, один лошак є у Гостові, у Михайла то є від, е, від Петра, пішов до Віталіка, а зараз у Гостові Віталік е, його продав. У Михайла Біби.
Сімейні обставини.
Та, по сімейних обставинах. І зараз є лошечка по фараону. От дивіться, багато людей, котрі її бачили, казали, що нічого з цього не вийде. Дивіться зараз. <laughs> Видите, це завдяки Петрові і Валері.
Не було.
Та, та, з Липового, бо він молодець, він Петра підтримав таку, е, підтримав в такій біді і взяв, у нього є кобила і лошиці по обстрофіканту. І він взяв е, ш, цю лошичку від першого дня і пустив під кобилу. Кобила прийняла двоє лошат. І подивіться, зараз
Чотири місяці було.
чотири місяці. І подивіться, що зараз є перед нами, яка лошечка по фараону. Звісно, щоб ви розуміли, якби воно було біля своєї мами, то вона би була багато ще краща, але у Петра досить була гарна кобила, і так склалося, що вона не в природах не вижила.
Є. О! Всі розгуляла як.
<laughs>
Я її коли тако на ланці, вона по колу погуляє, як я коло неї.
Ага.
О.
От дивіться.
Ну, а бров з собою її чотири рази.
Прив'язував у Петра є кобила, ми зараз вам покажемо. Е, сестра,
Прив'язую до кобили збоку, і вона собі йде та без рідну маму.
сестра по мамі. Петро е, постриг гриву, е, трошки хвоста. От дивіться, дивіться, яка гарна лошечка. Це, я нагадую, дочка, дочка фараона. От дивіться, повирівнювалося, були, та було в неї якась, ну, то лоша лишилося без кобили і гулька, а зараз немає нічого. Коліна грубі, лошечка така лиш ні в року, безздорова була. Мені приємно, що вона виходилася.
Ліна має моцні перед ноги.
Та, коліна грубі, Досить непогана лошиця. Красива, ну, ще раз нагадую, вона зразу лишилася без мами, але завдяки Валері, що він послухав і пустив під свою кобилу, получилася така лошиця. Дасть Бог, будемо ми вам її показувати хоч два рази на рік і будемо видіти, як міняється. Петро гарний господар, е, в нього це все до ряду. Січка нарізана вже на цілу зиму. <laughs> Що все дуже красиво. Він знає. Скільки мав лошад? Скільки це лошад?
Це двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять лоша.
Так, це двадцять дев'ять.
За свій період е, праці з кіньми у Петра народилося на господарстві двадцять дев'ять лошад. То ви розумієте, що це троє, та, троє від фараона.
Троє від фараона. Троє від фараона. Два жеребчики і лошичка.
Жеребчик один є і лошичка одна є.
Так.
Це троє, три, три роки підряд родилося в нього лошата. Е, що сказати? Приємно, що...
Фараон дає сильні лошадки. Тільки я бачу лошадки до дірів, а, то він дає файні лошадки.
Ага.
Майже всі в нього, вісімдесят відсотків як книжка пише.
Ну, ти знаєш, треба і відповідної кобили, та, кобили відповідної, знаєш, бо, бо як дати, наприклад, кобилу е, таку на чотириста кілограм, то звісно, що це не, не візьметься то, що
Кобила, так, кобила менш більш така. Так, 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 так. Кобила мала чотириста шість кіля бою.
твоя.
Так.
Ну, то це потужна кобила, це десь під вісімсот ваги тако.
сімсот, так, і вона не була смальцьована.
Та, вона така була в тілі. Е, можете зайти, точка, як ти лошка, Бар...
Баран.
Барон, у мене є на каналі, яка то була кобила і як, як
То я з тих конях знайшла.
красива, гарна кобила, досить шкода, ну, шкода за такими кіньми, але е, цього року багато втрат було не тільки у мене, бачите, і у Петра було, і багато коней загинуло. Ну, так, щось, щось так склалося цього року.
Так.
Добре би цього не було. Ну, але що, живемо, люди помирають, і так і тварини.
Так. Так. Люди.
Так, і так і тварини. От такі справи. Дивіться, ну візьми її близько за обрукенку, бо вона скаче, бо вона ще не вискочила мені на голову. <laughs> От дивіться, яка густа, гарна грива. Дістала.
Метр сімдесят шість я маю висоти.
Ага.
О, скільки вона вже має.
Досить гарна. Зараз е, у неї зад буде тут без варіантів, але просто вона ще лошиця, але тут буде все. Ну, мені... Я дуже е, гарно здивований, що так вийшло, знаєш, бо Е, Валера викидав у TikTok, так знаєш, ну, та, звісно, що вона на місяць, скільки у Валери лошечка? На, на місяць старша за твою?
п'ятнадцять днів.
п'ятнадцять днів, так, по абстрофікантові.
Так.
Але вона собі народилася під маму і все було добре.
Так, так, так. Так, так.
Але,
Це все друге молоко, друге все йде.
та, та,
Розумієш, це от кожної кобили, кожної корові інакше молоко. Так само вона цмокнула свого було, пішла на друге, плекала всередині одним, а там зовсім все друге. Вона не могла.
вона має таку лисину, щось похоже у мене е, був Барі той жеребець, пам'ятаєш? Щось він теж таку похожу лисину мав, щось отака.
Так, так. А воно ще як вродило, то було така вузенька зразу. Я думав, що буде повністю, я ще з цього не замітив чорного був, а тут
Ага. Але видиш, у фараона теж так іде, трошки так у, у бік, так, та.
так само. Так.
У, вверху. Отакі справи. Таку має ногу під собою. Буде, буде все те, що треба, лише треба час.
Так. Все на так, все на свій час.
Так.
Зразу хоч так, а потім так, а потім так. Жеребець Михайла таті високий, той довгий, великий фараон жеребець, великий, довгий жеребець.
Великий по фараону, так? Десь ми е, будемо мати можливість, поїдемо до Михайла в гості, познімаємо його жеребця і вже вам покажемо, який ще є жеребець по, по фараону.
Віталій купував собі, а забрали Віталіка на ти.
Нічого не зробиш, є така справа.
Та, мусив продати. Ох, віщібний.
Та, та. Є кліщі.
Є.
Вже хоч зараз холодно, але кліщі все рівно, все рівно є кліщі.
Все одно є. Багіра, ну пускай трохи. Ну.
Якби ти пустив, піде городами, ні?
<laughs> Якби була кобила, тут я би пустив, але то, що пшениці, знаєш.
Ха? Ага.
Можеш? Каже.
А ну то...
Ну, давай.
Ха-ха.
Такі справи. Все, все свій час, і воно все показує. Зразу нема такого, як всі хочуть.
Так воно є, зразу немає нічого, знаєш, треба з часом, треба...
Так. Зразу подумали, що з неї нічого не буде. А?
Я, я пам'ятаю, як ти дзвонив, мені це розказував.
Так.
Ну, ми, е, я був передзвонив, шукали і кобили такої, знаєте, щоб було без лошати, але то так не, не попадає іменно у той самий день. От така є лошечка по фараону.
Давай.
Так, дитина сі хоче бачити.
Так, так.
Так, дитина.
Воно.
Нашим веде мене вже зразу рже. Але само привикло, собі паса тут.
О, дивіться.
Стойка.
Так. Кобилка буде то, що треба. Лише треба час. Грива буде густа. Мені здається, що буде досить густа.
Вона на боті сиділа фес маленька.
Так, дивіться.
Але то були фес кліщі.
Угу.
Я обстриг був. Кліщі повібрав тому тако з граблом. Раз, раз, пошкробував, а кліщі повипадали.
Та?
Ну, це є, хоч тут кошано, і воно є кліщів багато, а таке, то на поле не.
Є кліщів.
О, багато. Багато. Так що буде та її сестра рідна по мамі. Та буде в острові, буде брат сестра у рідні.
Так, зараз є таке, ну.
Тут вже є потомство трохи. Таті, Франківщина, то все. Косівщина, Коломийщина, гарна з кіньми. І тут є коні.
Є, є коні, є коні вже всюди. Це ми, е, як сказати, ми працюємо по області.
О, так, так, головне, аби був спокій в світі.
Так, так, це, це основне, щоб це було все добре.
Так, спокій в світі, так, війна ще скінчила і все буде добре.
Так воно є.
Так, все буде добре.
Що, мала? Погуляла, побігала. Ха. От така лошиця. Зараз ми вам покажемо ще її сестру по мамі. Вона пасеться десь трошки далі від хати. А ну так проведи її легонько, знаєш, бо я так пройшов, як вона йде. Як зараз покажу вам то, що я все наголошую. Коліньми, коліна широко. <laughs> Вона така сильна, така крива аж виходить, знаєш, така лівакувата.
Ну, так, так.
Та. Я дуже це люблю.
О.
Це фараон усім, ну, всім, переважно всім, всім лошатам передає.
Так, то знаєш, аби була рідна мама, так як та дитина селищі, з рідну маму, а що з мачухою.
А ну.
Те саме це.
Та, та.
Що рідна мама, вона би була, пасла собі, плекалася, коли хотіла.
Нічого, нічого, та, та. Але все рівно.
Та й все, а це що? На двох молоко, та лошичка старша була, дужча.
Все рівно, все дуже.
Ну, але собі говорю, така подяка Валерії.
Та. Валерій так, молодець.
Так, так, Валера молодець. І Люська мама така, вона трохи фацарна.
Але нічого, дуже.
За лошатами капець. Ніхто сі не сподівав, що вона така.
Все добре. Все файн.
Що вона лоші прийшло, з Б М В з кабіни він випустив, і воно до стайні і зразу до кобили до ціць. А кобила заерзала, і воно почала ссати. А потім я до лошата, вона за мною.
Все файн.
<laughs> Так. Мама сильна.
Супер, файно.
Сильна.
Добре, зараз покажемо вам ще одну кобилу. Кобилі скільки років вже? Ті?
Чотири і пів.
Чотири з половиною роки. Добре, зараз ми всі включимо.
Це шостого травня, а кобила першого травня.
Угу, зрозуміло. Так, є ще у Петра така гарна кобила. Як її, як кличка?
Каштанка.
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 Кобила каштанка. Скільки років їй?
Весною чотири мене.
Я зараз під парасолю, бо то у нас дощ.
Чотири мене.
Чотири роки.
Так.
Воно потримає, я йду, обійду так і навколо. Воно. Пррр, мала, пррр. Гарна кобила. Це е, свого кохання. Ти знаєш такі, я її пам'ятаю, ну, ще молодов, від кілку, від лошиці.
Два роки, два роки мала, чи не мала два роки.
Ні, я від, від лошиці її пам'ятаю.
Ну.
То було у Миколи лошак був, Ма...
Так, так, Василь той одяг.
Василь, а вона в тебе була, то воно одночасно.
Ні, ні, то від того одіра.
Це від того одір.
Та він тепер десь в Верховині чи де? Від того одіра вона.
Отака кобила. Щоб ви розуміли, мама була вища, вища мама була. І зад такий ширший трохи.
Так, і грубшу трошки ногу мала.
Отака була кобила. Е, мама е, це є Багіри.
Вона пішла так, одіра, можна сказати. Так, одір.
Отака гарна наша кобила. Кобила робоча. Кобила. Ти сам собі куєш?
Так. Я сам кую, як що, як що.
Сам куєш.
Як що. Лікар! Ас! Розпутати?
Ано розпутай, наверно, трохи.
О, воно зараз, блядь, виганяє.
Ну.
Рна! Р. Є!
Так. Петро розпутав.
Лікар!
А скажи мені, по яких на конях іде?
Ну, то так є мама та по совєтських коней від Михайла колись.
Ага.
Миропольський має ту, такі від того першого жеребця чистокровного, ту стару кобилу чорну має. То вона перша, а та її мама від того, від тої кобили.
Я зрозумів. Що так от походи.
Так, по тих, по совєтських конях так. Так колись завезли були сюди їх, того одяга купили. І так вони тут пішли від туди ті коні, вони всі жовтолисі йшли.
Жовтолисі, та?
Так. І ще щось молоко Миропольського пішла чорна дала масту в то. Каштан! Є.
Це буїнська кров.
Ха-ха-ха.
<laughs> Буїнська кров.
Це гарно.
Навіть ори цілий день увечір голову махає, як їде.
Так?
Ну а я.
Отакі коні мають бути.
Так. Я зерна не даю тепер, лише зима.
Не дає взагалі.
Ні. Тепер як орали, то я давав.
Ага.
Ранком приганів, вони пасли, сипав чотири літри вівса їм і поїхав орати.
Ага.
Цілий день орав. Ввечері приїхав, напоїв пасти. Кожний ранок не їли через зерно. Два дні перед оранкою я їм вже давав.
Петро, щоб ви розуміли, скільки ти, скільки ти косив косарку?
Колись кінним косаркою міг скосити більше як три гектари, до чотирьох гектарів.
Три гектари у день.
Накривав, накривав.
Ого.
Так, так, так,
Це зараз, це зараз, я тобі хочу сказати, трактором так не косять три гектари в день.
так, косили моцно, коні моцно. Тут ще мов такий один косарку, там косили моцно туди кінь. Кобила дістала задуху. <laughs> З відкошення, напевно.
За духу дістав. Так?
Ходила в борозді весь час, і, напевно, від того дістала задуху.
Ага.
Косили моцно. Але то не дуже, не, не тяжко би косарку косити. Головне, би спереду було під дишним колесо. Якщо нема колеса, коні тримають всю вагу косарку на собі.
На собі.
А це стоїть колесо, воно в кругу ходить і ніж тягне. І головне би були протиріжучі добрі коса. Все. І собі як кінь йде, так трава підходить.
Ясно.
Не конче би коні скоро йшли.
Я зрозумів.
Йдуть легонько, трава легонько підходить, легше косить.
Ось треба все підогнати, би то все грало.
Так, треба підогнати.
Все правильно.
Це з двохтисячного року я кошу. Йока сам.
Гарна кобила, досить гарна кобила, такий має красивий склад. Що отакі у Петра є гарні коні. Кобила е, має таку гарну лисину, довга. Ну, е, це є чотири роки.
Чотири роки.
Аж тепер, знаєш, вона така зробила так, як, ну, знаєш, вже формується.
Формується, так.
Я її, ну, знаю від малої. І Петро все казав, каже, будеш видіти, що буде чотири-п'ять років. Ще раз нагадуємо, Петро, скільки? двадцять, двадцять вісім лошад.
двадцять дев'яте.
двадцять дев'ять лошад мав. І вже, та є, ну, але ти їх, ти, ну, як я сказав, це над цим працював.
Не я, кобили. <laughs> Так, так. Так, по двоє було дві кобили, двоє лошадці родили.
Твої лошад.
Так, привертав до кращих жеребців, що.
Е, щоб ви розуміли, е, оре, він як оре, то йому погоничі не треба було, що отакі справи, знаєте, що коні знали свою роботу, зараз так трохи менше городів, але Бог дасть, ба, Багіра, Багіра е, цей підросте, вже ми приїдемо десь, як будеш орати, <laughs>
Роботи трохи ліпше. Так, так. <laughs> Так.
Отакі справи.
До кращих одярів гнув, бо я як видів фараона, він мов відей одинадцять місяців.
Як ти до мене приїжджав?
Приїхав подивитися, одинадцять місяців.
Ага, ага.
І я туди кажу, Діма, моя кобила одна фараона. І три роки підряд ти заберу. І три роки підряд не мала лоша.
Так.
Три роки.
Ну, видиш, е, ну, я стараюся для всіх однаково, не всіх.
Там, там тільки чотири дні потримаєш, чотири-п'ять, тако, як коли.
Та, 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 так.
Ні. І все було від неї, вона ніколи не перегулювала. І все було від неї лоша.
Є. Це, це є такі варіанти.
Ні. Так.
Стараємося, щось роз, розмножуємо. От такі справи. Тобі, Петро, здоров'ячка, і най тобі коні здорові будуть. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. <laughs>